Дорогі наші захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен наш спокійний день, за вашу хоробрість, з якою ви безстрашно йдете в бій. Ми вдячні вам за те, що ви кожному українцю задаєте таку високу планку бути мужнім, хоробрим, сильним, відданим до останнього подиху своїй державі. Я знаю, ти мене почуєш, і сьогодні мій голос лунає до тебе, щоб ти відчув, що не один. Ми разом, ми сильні, ми вистоїмо, ми переможемо. Бережіть себе. Нехай ваша сила і відвага ніколи вас не покидають. Ми всі віримо в наше світле майбутнє, і воно настане завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Я, я знаю, ти мене почуєш крізь грім гармат та лютий посвист куль. Межу добра зі злом сьогодні ти будуєш. Йдеш щоденно з побратимами на нуль.
Ти мужній, сильний і з гарячим серцем. Ти мріяв мирний світ творить без зла. Та лютий час прийшов, вдягнув ти берці, під пікселем у тебе є броня.
Війна жорстока відібрала спокій і вирвала з буденності життя. Замість пейзажів бачиш ти окопи, замість пісень грім градів і сирен виття.
Я вірю і знаю, що мене почуєш, ординське зло назавжди ти зруйнуєш. Ми відбудуємо усі руїни і будемо жити у вільній Україні.
Щира подяка тобі, наш герою, ворога знищиш ти у двобою, тобою пишаюсь та вірю безмежно, будемо вільні і незалежні.
Доброго вечора, ми з України.